У соцмережах і телеграм-каналах багато розмірковують про те, що 140-мільйонна Росія має абсолютну перевагу проти 35-мільйонної України, особливо у війні на виснаження. А якщо говорити ще про ВВП та демографію, то в Україні нібито немає жодних шансів. Проте, якби все працювало саме так, нагадує видання BBC Україна, то коаліція арабських країн задушила б Ізраїль ще у 40-х роках минулого століття. На їхньому боці весь час була і значна перевага у ВВП, і у кількості населення. Тому що країни воюють не лише демографією. Більше того, вона ніколи не була єдиним та найголовнішим фактором. Докладніше далі. Звичайно, для України на цій війні існують серйозні демографічні ризики. По-перше, мине кілька років, і більшість дітей з окупованих Маріуполя, Мелітополя та Бердянська підуть до російської армії. По-друге, триває відтік населення з України. Кількість українських біженців під захистом ЄС становить понад 4 мільйони 300 тисяч осіб, з яких приблизно 800 тисяч чоловіки. Усього ж, з урахуванням нелегалів і тих, хто вже натуралізувався, кількість українців, що виїхали з країни, може складати до 6 мільйонів. А кожен місяць активних бойових дій для України – це сотні військовозобов'язаних, які обирають втечу через Тису замість служби в ЗСУ. Але сумнівно, що ці проблеми здатні позбавити Україну спроможності до опору або зруйнувати державність у найближчій перспективі. Українці часто повторюють, що вони втомилися від війни, але від війни реально втомилися лише ті, хто бере в ній участь, їхні родичі та близькі. Тому що Україна у багатьох сферах у тилу живе як до лютого 22-го року. При цьому Україна насправді має великий потенціал для переходу до справжньої воєнної економіки. Наприклад, могла проводитися умовна кампанія «Ти потрібен оборонній промисловості» з масою вакансій слюсарів, токарів, зварювальників, апаратників на хімвиробництво. Тож демографія важлива, але не вирішальна. Тому Україна ще має шанси продовжувати боротьбу у війні на виснаження. І тут є достатньо позитивних факторів. Наприклад, Росія фізично не спроможна таргетувати західний тил України. Існує коаліція дронів, що складається з 16 країн, які виділяють на цю ініціативу сотні мільйонів євро і планують поставити мільйон ударних та розвідувальних БПЛА. І вивести їх із гри у Росії не вийде, те саме зі снарядами. Водночас українська армія має свої технологічні переваги. У ЗСУ є протитанкові ракетні комплекси третього покоління, сучасний цифровий зв'язок кількох провідних країн світу, українська тактична медицина і система евакуації на голову вищі за російські. А західні винищувачі та ДРЛС разом із атаками дальніми дронами зменшують перевагу РФ у повітрі. І все це має накопичувальний ефект. Тому у війни на виснаження все вирішить не демографія, а військове виробництво і техніка на лінії зіткнення. Це масове важке піхотне озброєння, а саме міни, ПЗРК та гранатомети, реорганізація ТРО на механізовані частини, дрони і мала зенітна артилерія. Всього цього має бути багато, щоб тягар війни став для Росії непідйомним.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.